Де? Так, що тут у нас емоційно схильна до фантазії, типовий випадок жіночої істерії. Але ми її вилікуємо. Зупиніть її! Не дайте їй утекти за нею. Ей! Зі мною усе добре. Тебе довго не було, Алісо. Друзів не можна забувати. Поспішає від you know продюсера Тіма Бартона. Що сталося? Він хворий, як це з'ясувалося. Капелюшник мій найкращий друг. Я мушу допомогти йому. Тобі доведеться обігнати час, <звук> а з ним краще не ворогувати. То час живий. Не закрайці. Ваш час вийшов. Ми застрягли в одній хвилині до чаювання. Чаювати нам до віку! Привіт, Алісо. року. Капелюшнику тебе вірить. Ах, О, ні. І ми всі теж. Ти завжди була настирною нудною, гидкою перебивачкою. Друзі, тримайтесь! Мені нема за що триматись! Аліса у задзеркалі. Оні знов те саме. Пробачте з 26 травня у кіно.